Одна з найкращих покупок для малярів-механізаторів – це ось такий бункер для малярних робіт, тобто він підключається під поршневий або під гідропоршневий шпакльовочний фарбувальний апарат. Чим ми задоволені? По-перше, це в зручності транспортування по об'єкту. Як тут, от, на прикладі 7 поверхів, дуже зручно його переміщувати. Також із зручності це, що потрібно дозаправку робити тільки декілька разів за робочу зміну. Це основна така перевага, це величезний величезний плюс. Тобто ви заправляєте, працюєте і робите об'єми. Також ми тут зберігаємо матеріал. Ми закінчили шпаклювати, у нас там 2-3 дня шліфовки. Ми не висипаємо матеріал, не зливаємо його нічого, просто поставили в заглушечку, залишили матеріал. Матеріал він не підсихає. Не підсихає в цьому бункері, він якось, я не знаю, напевно, отримує вологу. Ще можна сюди жменьку водички плюхнути. Покупка суперська. Ще одна з переваг, що найдешевша ціна в Україні – це 25 тисяч гривень. Брали ми в хлопців Profter, Київ, фарбувальне обладнання, за що ми їм дуже вдячні.